Щогодини Google обробляє понад 230 мільйонів пошукових запитів. Просто уяви собі, це компанія, без якої зараз не може існувати жодна людина. А тепер маленький відкат. У цієї компанії, як і в багатьох інших, є акції, що логічно. Але який мізерний відсоток має ці акції? Не поспішай засмучуватись. Вони є тепер і в нас на EXMO. Отже, поговоримо трохи про саму компанію. З 2015 року материнською компанією Google став холдинг Alphabet. Це так, щоб ви просто знали. Але колись у далекому 1998 році два студенти Ларі Пейдж і Сергій Брін заснували нову інтернет-імперію, яка, до речі, на той час існувала в гаражі їх подруги. Трохи згодом, коли компанія почала набирати обертів, вони вийшли на IPO. І вже в серпні 2004 року вони почали торгуватись на біржі Nasdaq за ціною в $100. Після цього акції розлетілись як гарячі пиріжки. Кількість сягнула майже 20 мільйонів акцій загальною вартістю в 1,6 мільярдів доларів США. Власне, Google дістались тільки 1,2 мільярди. Проте компанія продала не всі свої цінні папери, що їй належали. І в Google ще на даний час є понад 12 мільярдів акцій, якими вона, до речі, може розпоряджатися на власний розсуд. До речі, вони примудрились їх ще й на три табори поділити. Тобто існують звичайні клас A, їх всього 33,6 мільйонів штук, які перепродаються тепер в системі Nasdaq. Також є привілейовані, це клас B, їх 237,6 мільйонів штук, рух яких обмежено виключно стінами компанії. Кожна привілейована акція при голосуванні може врівноважити 10 звичайних. Та третім класом є клас С. Це акції, які були спочатку для премій співробітникам, але потім вони стали також торгуватись під тікетом GOOG. Цікавим фондову історію Google робить те, що, як і у всіх компаній, у Google були свої скандали через те, що акції змінювали постійно свій курс. Наприклад, 16 лютого 2021 року Google заплатив Франції 1,1 мільйон штрафу через некоректне відображення рейтингів готелів в Україні. А 7 червня Франція наклала штраф на Google у розмірі 220 мільйонів євро за зловживання становищем на ринку реклами.
І 13 липня теж Франція оштрафувала Google на 500 мільйонів євро за порушення авторських прав. А також компанію зобов'язали протягом липня та серпня запропонувати компенсації для інформаційних агенцій за використання їх новин. Якщо цього не було б зроблено, компанію ще б додатково штрафували на суму до 900 тисяч євро щодня. А у вересні 2021 року Південна Корея оштрафувала Google на 176 мільйонів доларів. І це після того, як Корейська комісія зі справедливої торгівлі дійшла висновку, що компанія перешкоджала ринковій конкуренції в країні. А в січні 2022 року знову Франція оштрафувала Google ще понад на 150 мільйонів євро за те, що компанія ускладнила можливість відмовитись від онлайн-трекерів. Тобто користувачам не дозволяли так само легко відмовлятись від кукіз, як і їх приймати. Мені здається, чи Франція якось дуже не взлюбила Google. А що думає з цього приводу наш аналітик Міша? Може, в нього ще є якась цікава інформація для нас?
Привіт, Лєра! Звісно, в мене є цікава інформація про цей актив. Давай подивимось. Висхідний тренд ціни акції Google, що почався у серпні 2012 року після пробиття рівня опору в $650 вгору, досяг свого піку приблизно на рівні $1228 у лютому 2014 року. Це сталося за кілька днів до того, як компанія вирішила провести спліт 2 до 1. Сам спліт пройшов 3 квітня 2014 року. Дроблення не призвело до зміни тренду акцій Google. Ціна пробула в консолідації приблизно рік, після чого продовжила впевнений бичачий тренд, доки в лютому 2020 року не настала пандемія COVID-19, і ціна не впала на 34%. З квітня 2021 аж до лютого 2022 акції показали вражаючий ріст приблизно на 200%, а потім почався всім відомий 2022 рік. В липні компанія провела ще один спліт, цього разу вже 20 до 1. Але це не допомогло, і акції просіли на більш ніж 40% до відмітки $83.45 за акцію. Саме там була зона підтримки 83-85. З початком 2023 року інвестори повернулись до активних покупок і акції зросли на 25%, зафіксувавшись вище $100. Нещодавній звіт виявився досить солідним. EPS склав $1.17 при прогнозі $1.08.
Дохід 69,78 мільярдів доларів при прогнозі в 68,87 мільярдів. Проте це не вразило інвесторів та трейдерів, позитивної реакції не було. Минулий сезон показав, що на звітностях більше продають, ніж купують. Чимало компаній опублікували хороші дані, проте ціна все одно падала. Пов'язано це з фіксацією прибутку інвесторами та всім відомим ризикам 2023 року. Нині ціна знайшла свій супротив на рівні 127 доларів. RSI знаходиться в зоні перекупленості, тому існує висока вірогідність локальної корекції до 119-120 доларів. Якщо ця підтримка не вистоїть, то ціна піде тестувати рівень 110 доларів. В довгостроковій перспективі ціна буде рости, так як Google – одна з найкращих технологічних компаній на ринку. Нещодавній бум штучного інтелекту здатний сильно покращити позиції компанії. Хоча CEO Google визнав, що вони трохи відстають в цій гонці. І на цьому в мене все.
Дякую, Міша, це була цікава аналітика. І якщо тобі сподобалось відео, залишай коментарі, став вподобайку та не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові відео про акції.